Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися, що хоче сказати мені моя сила. Карта визнання. І будемо дивитися. Кожен подумає про себе. Можливо, нема такого контакту, як раніше, а можливо, навпаки. Але ви не можете зрозуміти. А можливо, щось просто треба знати. І будемо дивитися. Так, хто ви у мене на сьогодні? Про що? Так, кажуть про те, що біля вас дуже багато людей, які намагаються вас збити з вашого шляху, які вас начебто склоняють до якогось вибору. Про що саме зла відьма? Про трансформацію. Це те, що я думаю? Ні. Давайте так. Знаєте, про що? От начебто хтось намагається вами спекулювати, хтось намагається до вас достукатися. Із явних або через сни, зрозуміли мене, і намагається вас десь склонити до якогось вибору, що зовсім може змінити ваше життя. Тут саме ну, щури в тому плані, що низькі вібрації, зрозуміли мене, якщо це щодо людей, то це люди, які жадібні, які намагаються щось вашого взяти, зрозуміли мене. Але ж, тим не менш, кажуть про те, що ви на виборі, це мінімум, тобто ви справляєтеся або роздумуєте, в яку сторону схилитися, і що ви під захистом. Так, намагаються вами спекулювати якісь сили. Зрозуміли мене. Схилити вас до якоїсь ситуації, що приведе вас, ну, змінить ваш шлях. Або на вищу, або на нижчу ланку. Зрозуміли мене, про що я кажу, так? Так, давайте ж будемо дивитися, що хоче сказати моя сила. <clears throat> Так. Вони кажуть, що ти повинен слухати свою інтуїцію, що ти повинен соблюдати, от чомусь мені йде слово баланс, тобто не впадати в якісь різкі перепади настрою, зрозуміли мене, зберігати стабільність, розумієте, про що я кажу? <clears throat> І, звичайно, працювати. Так, вони кажуть, що ми тобі підказуємо. Можливо, в когось дійсно є наставники. Кропітливо працювати заради стабільності своєї. Про що м'ясник, хочеться запитати? Ось і кажуть знову про те, що в тебе жорстокі спокуси навколо тебе. І котики мої це стверджують. Чш. Тихенько.
Жорстокі спокуси всіма можливими і неможливими способами. Намагаються тебе десь до чогось змусити, до чогось склонити, зробити навіть так, що це начебто твій вибір. Ну, але ти справляєшся. Що ще хочу сказати? Ти справляєшся, ж кажуть. Ти справляєшся із цих пасток. І підсумок на карту <clears throat> диявола лягає підсумок, повний кінець і виснак. Тобто вже, ну, заморилися спокушати, спокушати, і це все залишається ну, безпочвенно, ну, без якогось результату. Карта сили, що у вас є підтримка, зрозуміли мене. <clears throat> І те, що ти все ж таки незалежно слідуєш своїм шляхом. Можливо, навіть, знаєте, і кажуть про те, що коли ти спокушався на якісь от нечесні або недобрі моменти, це вже залишається в минулому. А зараз ти ну, набагато вище від цього. Що ще хоче сказати мені сила? Так. <clears throat> Так, буде якась скоріша зустріч, яку ти не будеш очікувати, де ти переможеш. Про що зустріч? Знаєте, про що? Хтось захоче забрати ваше, знову ж таки, оці, по дияволу, ну, підкорити вас, розумієте? От, грубо говоря, запекти вас у в'язницю, тобто зробити вас лялькою, маріонеткою, вами керувати, зробити, щоб ви не мали власної волі. Зустріч, при якій захочуть забрати ваше правительство свого життя, ну, своїм життям, чим би то не було. Це буде несподівано, це буде, от мені йде через сни. Не знаю, можливо, потім напишете, в кого як проігралося, або можливо, навіть накануні проіграється, розумієте? І кажуть про те, що ти переможеш, але тобі це буде нелегко. Кажуть про те, що за тобою спостерігають, хочуть вкрасти в тебе щось, збити тебе з толку якимись негарними новинами, от похитнути твою якусь стабільність, розумієте? <clears throat> Що ще? Так, що ще? Кажуть, знову ж таки, про те, що ти вивчаєш, можливо, хтось проходить якісь обучення в плані, ну, не знаю, елементарно, якісь нові веточки навчання, з якими ви тільки знайомитеся, зрозуміли мене, і ти вже навчений, кажуть. Пусті проекти, про що? Про те, що ти передбачиш оці всі напади на себе. До речі, люди із сім'ї, які маніпулюють. Ти це все передбачиш і будеш навчений маніпуляціям. Зрозуміли мене? Так, далі. Знову ж таки, що ти отримаєш повідомлення.
<laughs> От і кажуть, знаєте про що? Що люди під масками намагаються тебе придушити, подавити, вони тебе презирають, не знаю, явно чи неявно. Хочуть дізнатися, відкрити твої таємниці, аналізують твоє життя. Так, але кажуть про те, що, знаєте, одна, давайте так, але кажуть про те, що у тебе є підтримка, і ти під захистом, твого урожаю ніхто не збере. А вони хочуть забрати твій урожай, дізнатися, як ти. Як у тебе так життя складається? Ще. О, третій раз випадає ця карта. Ти коваль свого щастя. Ти із своїми силами, знаєте, от в благосних договорах. Тут підтримка, тут любов, тут те, що ти, от знаєте, є якийсь взаємообмін, коли ти і віддаєш, і отримуєш допомогу. Тобто ви в коннекті, і своїми силами ви в коннекті. І так буде і на майбутнє, вони кажуть, що, можливо, навіть буде, знаєте, як більш швидко ви будете, от контакт буде налажений іще швидше. Розумієте, ви будете один одного ще більше чути. Що ще хочуть сказати сили? Вони кажуть, ми щасливі, що ти в чистоті. Про що? І вони кажуть, що, знаєте про що? Що ти відважно відстаюєш свої ресурси. Сплетні щодо грошей. І це все глупость. Якщо в когось якісь питання щодо грошей, можливо, хтось вважає, що ви багато заробляєте. Можливо, хтось вважає, що ви набагато більше заробляєте, ніж воно є насправді. І кажуть, що це все плітки і це все, ну, ерунда. Або, можливо, хтось якщо дивиться практик, то вам здається, що ви так багато, вам, людям здається, що ти так багато на цьому заробляєш, але кажуть, знову ж таки, що це все пусте. Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, що я тобі допомагаю, я готовий прийти вчасно. Про карту ілюзії. Про що ілюзії? Про що? Вони кажуть, те, що тобі десь здається, знаєте про що? Те, що тобі десь здається, що або що ти можеш зійти із шляху, або що щось происходить не вовремя. Вони кажуть, це все ерунда, це все глупості. От все приходить вчасно, так як воно повинно приходити, і допомога приходить вчасно, і якісь нові знання приходять вчасно. Головне не сходити з свого шляху, свого розвитку, і от головне довіра в цьому, головне між силою та вами. Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, залишайся в чистоті. Тут дві карти відьма, перша випала вже, друга, про те, що розвивай свої магічні здібності по чистоті, іди своїм шляхом.
Про що подарунок? І вони кажуть, що тобі в подарунок буде те, що от ти будеш, от прийде час, коли ти будеш недосяжна для оцих ось, от чомусь хочеться сказати, спекулянтів, людей, які тебе зараз засуджують. Твої люди, вони кажуть про те, що вони і зараз отримують невдачу, а в майбутньому вони взагалі визнають, хто ти. Знову ж таки, кажуть про те, що учися і розумій те, що люди тебе вивчають, що будуть тебе намагатися заплутувати. Але кажуть про те, що ти цих людей роздивишся з усіх сторін і будеш ну, відстоювати будь-які оці втручання, які можуть сколихнути твій простір і налагоджений контакт. Що ще? Знову ж таки, карта того, що намагатимуться тебе спокусити, звабити через сни, просто якимись реальними людьми. Зрозуміли мене, але вони кажуть, що ти справишся. Ти справишся і навіть зможеш, знаєте, як ну, предугадати, спланувати, і з чим ці люди будуть до тебе. Ти будеш, ну, от хочеться сказати, чітко отлічати істину от, ну, до цих всіх тіньових, ну, сутій, залишаючи, звичайно, в чистоті. Зрозуміли мене. І ще хочу. Так. Кажуть, що будуть все одно, будуть на твоєму шляху будуть прояви людей, які намагатимуться тебе з-під тишка зацепити, заволодіти твоїм штурвалом, заволодіти твоїм життям, схилити тебе до чого, до того, ну, якимись химерними <clears throat> діями намагатимуться тебе збити з толку, забрати твій штурвал, але ти це будеш знати, вони кажуть. Знову ж таки, що ти під захистом і не спіши. Не спіши, нехай все розвивається своїм шляхом. Ти і так справляєшся. Хочу взяти вам пораду. Порада вам. Вони кажуть, що ми з тобою, ми тебе підтримуємо. І йде мені, як завжди, <clears throat> що навіть якщо тобі здається, що ми тебе не підтримуємо, це неправда, ми тебе підтримуємо, ми з тобою в коннекті. Про що? Вони знаєте, про що кажуть? Що якщо тобі десь здається, що ти... Про що не давайте зараз хвилинку. Світ. Знову ж таки, вони кажуть, не бери все ото, що ти зараз ще не втягнеш, дай всьому розвиватися естественно. Карта природи і карта світу. Тобто тут от партнерство на далеку перспективу. Не будь жадним, тобто не бери, не пригай через дві ступені. Розумієте? Ну, практики мене зрозуміють, люди, які усвідомлені, мене зрозуміють. Не пригай через дві ступені. Ти повинна От, пізнати все постепенно, зрозуміли мене, не будь жадним, не обманюй себе, вони кажуть, ти повинна бути, повинен, повинна бути поетапною. Зрозуміли, щоб все, ну, щоб все розуміти тютелька в тютельку, щоб нічого не пропустити. При цьому всьому ти повинна бути менше розказувати, знову ж, як завжди кажу, менше, більше вчення, багато часу приділяти тому саме, щоб самопізнанню, зрозуміли мене. В тому числі відсікай, вони кажуть, відсікай все ложне і стабільно, нехай навіть не так швидко, як хотілося би, стабільно будуй своє майбутнє і стабільно рости. Зрозуміли мене? Благодарна всім, хто притягнеться, всім, кому це актуально. Благодарна за зворотній зв'язок, за ваші прекрасні коментарі. І за не тільки прекрасні, я іноді так сміюся. Ну, ви мені реально підіймаєте настрій, і я працюю з задоволенням. Благодарна за зворотній зв'язок. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.